Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Ford Fusion модифікації SE 2019 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним 1,5-літровим бензиновим двигуном. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниця за 11 990 доларів. Автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, літнє авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, авто повністю тоноване. Також присутні задні парктроники, задня камера. Авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників в доглянутому стані. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин доглянуті. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів. Підйомнички, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, датчики сліпих зон, датчики до дощу, мультируль, електрорегулювання сидінь, автоматичну коробку передач, навігацію, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 11 990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас авто з Америки під ключ. З вами, як завжди, були Автопарк.